Доброго дня. Сьогодні хотілося б обговорити поведінку такого, як дядя Діма. Значить, це хлопчина, інвалід, людина з інвалідністю, ну, вже не хлопчина, а чоловік, який в останній час збирає кошти. То на життя, як він писав, то на коляску, то на ліки і так далі. Коли люди запитують, він не відповідає, які саме ліки потрібні, яка саме коляска і що значить на життя, що це таке. В останній час, останні пости, він вже прямо каже, що на зйом квартири, проживання і так далі. Хоче жити сам, це нормально. Значить, і ось мені його знайомі, односельці, хто не, ну, не важно, скинули відео, де, як вони стверджують, цей чоловік чи хлопчина веде себе таким чином, як це. Тобто стверджують, що ці гроші він просто прогулює про це, так. І хотілося б запитати у нього прямо і відверто, чи це правда, чи ні, чи куди ти діваєш людські кошти. Коли він просив кошти на ліки і вийшов в прямий ефір, я у нього запитав, які саме тобі ліки потрібні, ну скажи. Він відповів, що він не пам'ятає, не знає, і хто знає, що за ліки, це обезболюючі для спини. Ну, я сам інвалід першої групи і потребую стороннього догляду. І повірте, я знаю, які ліки, знаю назву, і тому що це невід'ємна частина мого життя.
Ось рік назад він збирав кошти на лікування, і, наскільки я знаю, тоді його осудили односельці, тому що ніякого лікування, нічого не було, ніхто нікуди не лікувався, не їздив. Тобто питань дуже багато. Я ні в якому разі не засуджую. Я просто вважаю, що якщо ти просиш відкрито гроші, то так же відкрито і відчитуйся за них. І як ви, люди, вважаєте, чи потрібно відчитуватись за кошти, які ж ви надсилаєте комусь, будь то інвалід, будь то, ну, чи ні, чи можна їх витрачати там на гуляння, на ще щось. Ось відео, яке мені вислали люди. Подивіться, напишіть, що ви думаєте з цього приводу.
Та Що за Івановку?
Яка разниця в Івановку? Нет, Сядь ще раз.
Яка разниця?
Да я
Діма, що за Івановку, блін? Я їду до своїх туди в Івановку.
Блядь, у нього є там подруги, їбать. Раз.
А чого він мене з ними не познайомив, блядь? Це
Ну потому що, понімаєш, їбать, така тут ситуація случається, що не можна.
Об'ясни ситуацію.
Півтона хоча б.
Я тобі вчора об'ясняв ситуацію.
Ой, зараз нафоткає.
Я тебе нафоткаю.
Треба создать групу і її скинуть на її.
Я тебе нафоткаю.
Добавить Діму, Женю, всіх типа.
Саша, я тебе
Що ти хочеш?
Ой, яка камера чітка.
нафоткаю.
Жодного звіту про витрачені кошти ніхто не бачив. Ти зібрав у 22-му році 50 тисяч на лікування, ти не був на лікуванні. Ти їх потратив на себе. Ні, ну, я розумію, що тобі потрібно, але ж якщо на себе, то на себе. Якщо на п'янки, значить так і кажи, на п'янки. Зараз куча треш-стримерів, які там виходять в ефіри, п'ють, танцюють і їм кидають гроші. Я думаю, тобі також будуть кидати, якщо ти так робиш. Якщо ні, то доведи хоча б. Я так вважаю.
І ось він викинув фото, де він вже дякує людям, які допомогли йому зняти квартиру. Але ж, якщо ти знімаєш квартиру, щоб, наприклад, там бухати, чи там курити траву, чи що ти там робиш, то, мабуть, люди потрібні це знати, що вони спонсорують твої п'янки. Або ж ні, то докажи це. Якщо людина збирає кошти, то вона зобов'язана показувати, куди вони йдуть. Тим більше в наш час. Звіти – це нормально, це не якась там забаганка. І так, цей хлопець дійсно потребує допомоги, але ж якої? Можливо, допомоги соціальних служб, в першу чергу. Бо він інвалід першої групи. Як я розумію, він також, як я, потребує стороннього догляду. Ну, тобто, перша група підкатегорія А. Людина потребує стороннього догляду постійно. Хто за ним доглядає, що там трапилось, чому батьки, чому він живе сам, не з батьками, з ким він живе. Можливо, його просто іспользують оці друзі так звані, які там п'ють, курять траву і так далі. Блін. І він там спонсорує їх, ну як він, люди, які йому скидають гроші, спонсорують ці всі гульки-шмульки. Блін. Не знаю. Всім добра, здоров'я, миру, всього самого найкращого. І Дімі теж не болій, я нікому цього.